Знаєте, інколи мені здається, що назвати мій канал потрібно було, ну, щось на кшталт «У мене є кум». Так, у мене є кум. Всім привіт! Ви на каналі «Моя справа адмін». І ось цей кум в черговий раз додав сюрпризу, ні, не клопоту, сюрпризу. Йому потрібно було до звичайних акумуляторів 18650 приварити лепесточки, щось він там майструє, йому потрібно, мабуть, або в ліхтарик, або ще кудись ці відрізки чогось для приварювання. І він мені дзвонить: от можеш приварити? Там можу, без питань, зварка є. Приходь, кажу, але у мене немає дешевих, ну, дешевої стрічки закінчилася, і ну, коротше, немає. Кажу, куме, я приварю, але заїдьте в магазин, там радіо, візьміть, скільки там потрібно тієї стрічки, ну там метр чи скільки вона відрізками може продається. Я кажу, я не знаю, я не відслідковую цю тему, тому кажу, візьміть, скільки вам там треба, приїдьте, ми приваримо, питань немає, каву поп'ємо, то і все. Ну, що ж, ну, так воно і відбулося. Він взяв ту стрічку, приїжджає. Я дивлюсь на цю стрічку і кажу, <laughs> що це таке? Він каже, ну як стрічка, як просили, каже, куми, заїхав в магазин, попросив стрічку для того, щоб можна було приваритися. Та кажу, це, блін, не стрічка, а якесь гімно, воно схоже на жестянку, не на щось подібне до нікелевої стрічки, а саме на жестянку, або, не знаю, металеве щось, тому що воно, ну, не поводиться, воно не м'яке, розумієте? Ось у мене є кусок якісної стрічки, так, воно теж пружинить, так, воно пластичне, але воно більш-менш щось схоже на те, що має бути, так? А ось це, кажу, ну блін, ну його в руки береш, воно ж взагалі, от взагалі воно геть інше. Ну, йому то в ліхтарик варити, то яка різниця, ті ліпестки, і то, і то можна приварити, але ж це дрібниці. Комусь, можливо, буде потрібно для більших навантажень, не тільки в ліхтарик, а для якихось навантажень реальних, там, де є 5, 7, 10 амперів. Отож, ну, що там робити? Ну і для тих, хто не зовсім в курсі справ, про що мова йде взагалі? Про що мова? Справа в тому, що ось ця стрічка, вона використовується дійсно для того, щоб приварюватися можна було до елементів живлення, тому що припаюватися до елементів живлення, особливо до мінусу, от сюди, до цієї жопки, Доволі таки небезпечно. Чому? Тому що тут прямий контакт у нас із елементом живлення, розумієте, і якщо ви подасте занадто велику температуру, а на паяльнику температура може бути там 200-300 градусів і більше, то елемент може почати виходити з ладу. Особливо це небезпечно, коли у вас високоактивні елементи, тобто високострумові елементи, вони будуть втрачати ємність як мінімум. Для тих, хто хоче все ж таки щось спробувати подібне, візьміть звичайну батарейку літію 2032, ну і спробуйте до неї припаятися. Так, ви можете припаятися до неї, якщо у вас є якісь флюси, але за рахунок того, що вона тоненька, перевірте її опір до того, як ви будете паятися, і після того, як ви будете паятися. І швидше за все, ви, якщо не одразу її вб'єте, то вмре вона за дуже-дуже короткий термін часу. Тож там потрібно приварюватися, і причому приварюватися дуже малими струмами і малими імпульсами, для того, щоб навіть ту батарейку не пробити великими імпульсами, розумієте? Ці, звісно, що акумулятори не настільки чутливі для того, щоб їх можна було вбити звичайною зваркою, хоча і те можна зробити, але використовується така стрічка, зазвичай використовують тоненьку, типу 0,1 мм, тому що струми тут невеликі, більше ніж 1-1,5, ну максимум 2 ампери. Навряд чи ви будете з такого елементу брати, тому на такі струми пофігу взагалі, яка буде стрічка. Але про що я хочу вам сьогодні розказати? Для чого взагалі ця стрічка нікельована використовується і чому вона має бути саме нікельована? Так як у нас контакти на оцих акумуляторах, вони невідомо, як вони будуть взаємодіяти, де вони будуть стояти, а нам все ж таки потрібно запобігати корозії, нам потрібно якимсь певним чином захищатися від цієї корозії. Тому нікель в першу чергу додають для того, щоб не було корозії. Так, нікель дуже класно протидіє корозії і саме за рахунок цього його і додають. Тому що якщо ви берете чисту мідь або якісь сплави з міддю, вони можуть все ж таки кородіювати. І чим буде більше мідь, тим краще буде для провідника, але тим гірше буде його стан зверху. І вам потрібно буде про це дбати, чимось покривати, закривати, захищати. Це додатковий клопіт, і не завжди це буде доречно, тому що якщо будуть високі температури, то всі лаки там або ще щось, вони можуть тріскатися, вам потрібно підбирати або там фарбу, або ще щось, або ізоляцію якусь підбирати, ну і так далі. А воно буде грітися, тому що все ж таки елементи живлення самі по собі гріються при заряджанні, при розряджанні, ну і так далі.
Отже, нікель, він все ж таки має додаватися всередину того сплаву з міддю, який має використовуватися в цих стрічках. Але, як ви собі уявляєте, мідь в стрічках, дешевих стрічках, це велика розкіш. Тому зазвичай ці стрічки робляться не з нікелево-мідного сплаву, а з чогось більш дешевого. Тобто береться якесь там залізо з чимось, змішується, але залізо не має нормальної пластичності і одночасно упругості на розривання. А нікель має. Він з однієї сторони пластичний, з іншої сторони він пружній, його порвати не так вже і просто. Тобто він забезпечує нам ті елементи, які потрібні. По своїм властивостям до електропроводності воно дуже подібне до заліза, більш-менш якісно тримається все ж таки для струму, і тому чим більше буде, ну, умовно, нікеля в цьому компоненті, в цьому сплаві, то це, в принципі, то й непогано. І якщо це так. Але китайці пішли ще далі, і не тільки китайці, а виробники стрічок, скажімо так. І вони беруть якісь компоненти, тобто, наприклад, металеву стрічку або його більш дешевий аналог, для того, щоб він все ж таки не рвався, і вкривають просто нікелем. Верхній шар вкривають нікелем, нікелюють. І таким чином вони захищають ті стрічки від корозії з однієї сторони, з іншої сторони вони зменшують собівартість, тому що підмішувати нікель в сплав, а потім витягувати або щось подібне робити із стрічкою, це потрібні затрати, нафіга воно їм треба, вони все ж таки пронікелювали, отримали стрічку, продали, всі раді, всі довольні, все класно, окрім споживачів, яким досталися ті стрічки, та виробників акумуляторів, які ті стрічки використовували. І ось чому може бути питання, тому що сама по собі, ну, не тільки залізо, а взагалі оті сплави, які використовують залізо і його різновиди, вони мають занадто високий опір, електричний опір, розумієте? І так, чим більше нікелю, тим з однієї сторони краще, він то зменшувати має опір. Мідь взагалі ще буде краще, він буде ще більше зменшувати опір, але нам це не достається. Нам достається отаке, вибачте, гімно, з яким ми маємо потім впоруватися і щось з тим Щось там робити. До чого я веду? До того, що інколи навіть краще було б, якщо ви працюєте з великими навантаженнями і з великими, відповідно, струмами, було б краще набити руку і навчитися припаюватися все ж таки до елементів, якщо у вас є флюси відповідні, якщо ви набили руку і вмієте дуже швидко, дуже швидко, а тут потрібно саме дуже швидко припаюватися до елементів, то так, питань нема, ніяких питань нема, все буде класно. Або хоча б ви могли б тоді, наприклад, мінусову стрічку приварювати, якщо ви не вмієте це робити швидко, у вас там паяльник якийсь там невдалий, або там флюсу немає, або ще чогось. Ви можете мінусову стрічку, наприклад, приварювати, а плюсову стрічку припаювати. І це вже буде якесь діло більш-менш гарне. Так воно буде додавати клопіту, але тим не менше. Чому я про це все розповідаю? Тому що у будь-якого елемента, ну, який є у нас в акумуляторі, є свій внутрішній опір. І ця стрічка, вона фактично в ваш елемент живлення, типу акумулятор, додає свій внутрішній опір, розумієте? І це константа, тому що змінити її неможливо. Ні, вона буде трохи там спадати під розігрівом, але ж все одно воно буде більш-менш константа. Тому що якщо ви розігрієте дуже сильно, то у вас будуть проблеми. Чому? Тому що нікель, до речі, чому нікель ще обирають? У нього доволі таки непоганий коефіцієнт розширення, тобто невеликий. І саме тому його можна під температурою використовувати. А от залізо навпаки, воно під температурою починає розширюватися, і ви фактично на місці зварки отримуєте проблеми, тому що в момент, коли залізо починає розширюватися, у вас там йдуть якісь тріщини, там, або ще щось, пошкодження, і відбуваються певні процеси деградації вашого елементу. В кінці кінців, при великих температурах, при великих струмах, якщо ви залізом приваритеся з нікелюванням, ну, то ви в кінці кінців просто розірветеся це з'єднання. І добре, якщо БМС працює, якщо ні, у вас просто один елемент із стрічки випаде, буде перевантаження інших елементів, ну і так далі, і почнеться. І це ще не все. Справа в тому, що якщо ви нікелюєте або берете і використовуєте нікельовану стрічку, зверху покриту нікелем, то вона може проводити тільки верхнім шаром більш-менш нормально, адекватно струм, і це буде поверхневий струм, а всередині вона буде проводити погано, тому що всередині знаходиться якийсь сплав, у якого більший опір. Так от, за рахунок того, що у вас зверху краще проводиться, ніж всередині, у вас почнеться деградація самої цієї стрічки. Ну так, вона не можна сказати, що буде занадто велика швидко відбуватися, і деградація буде сама по собі доволі таки повільною. Проте у вас буде падати струм. У вас буде фактично для того, щоб взяти той самий струм, вам потрібно буде його більше брати з елемента живлення, або буде падати напруга, тому що струм то фактично у вас буде зростати з деградацією тієї стрічки, розумієте? З'єднання між нікелем і залізом, ну або сплавом, воно буде зменшуватися, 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 а струм у цієї стрічки має збільшуватися, збільшуватися і збільшуватися, для того, щоб оцей опір стрічки, який збільшується, для того, щоб його долати, розумієте? І отут є питання, а з якими <laughs> ми параметрами, з якими ми, не знаю, значеннями струму оперуємо, якими значеннями напруги оперуємо, наскільки все погано. І от це, друзі, я якраз і хотів би б з вами дослідити, з якими ми можемо оперувати параметрами для того, щоб уявляти, наскільки все погано. Отже, друзі, трохи ближченько давайте з вами подивимось на стрічки. Оце 5-міліметрова стрічка типу нікельована. А оце 8-міліметрова типу нікелева стрічка. Ну, наскільки там є того нікелю, я не можу вам сказати, але ви бачите, навіть на колір вони відрізняються. Причому, що є більш нікельоване, нікель має блищати, це правда. Але я не можу сказати, що більш нікельоване. Просто його можуть фактично краще зачистити, і він буде блищати більше. Але це може бути взагалі, ну, тобто, якийсь ще сплав додатковий, там нікеля може бути взагалі обмаль. Що для мене звернуло увагу, тому що вона має бути все ж таки доволі таки гнучка. А вона, бачите, от її коли гнеш, вона все ж таки більш така металева, більш залізна. От подивіться на оцю. Коли ви попрацюєте з нормальною нікельованою стрічкою або нікелевою стрічкою, то ви будете знати, що вона більш еластична. Вона якось, от її в руки береш, так, вона еластична, от вона реально, її просто вигинаєш спокійно, і вона вигинається. Подивіться, що відбувається з цією стрічкою. От її вигинаєш, а вона майже пам'ятає свої ті параметри, показники, які були до того. Її вирівняти то можна, але значно важче, розумієте? Значно важче. От вона має ту форму, яка була раніше. А от ця, вона прийняла нову форму, розумієте? Це ж я її тільки двома пальчиками пом'яв і все.
Отож, ця стрічка більш м'яка, ця стрічка більш жорстка. Але ж для нас м'яко-жорстко це ж не показник. Да? Давайте виміряємо опір. Що ж у нас буде відбуватися, ну, наприклад, на ось цьому акумуляторі. Я хочу просто сказати, от давайте зробимо, якби б ми робили стрічку там на 7S елементів, то ну, от приблизно от так би б у нас пішло б туди цієї стрічки. От давайте от так от і поміряємо, скільки ж у нас піде, ну, для того, щоб було рівне значення, скільки ж у нас буде опір цієї стрічки. Для того, щоб це зафіксувати, я зараз маркером тут помічаю. Беремо маркер і помічаємо. Ось наш маркер. Ну і будемо вимірювати цей опір. Те саме зробимо і з цією стрічкою. От ми її трохи розігнемо. І от, давайте от так. І маркером помічаємо. Ось маркером ми помітили довжину цієї стрічки. Отже, беремо цю стрічку, яка типу нікелева. Ось наш маркер. І вимірюємо опір. 21,3 міліоми. Ну, вважаємо 21 міліом. Беремо цю стрічку і міряємо опір. 34 з копійками. Тобто там було 21 міліом, тут маємо 34, у нас відмінність на 13 міліомів. 13 міліомів в порівнянні з оцією стрічкою – це половина того, що ми отримаємо <laughs> на цій стрічці. Ви розумієте? По-перше, так, ви можете сказати, ну не зовсім же ж вірно їх між собою порівнювати. Ця 5 мм, ця 8 мм, ця 0,1, ця, можливо, 0,12, 0,15. Але ж ми все ж таки брали для чого? Для того, щоб усвідомлювати, що буде відбуватися. От ми маємо таку несуразність, настільки великі різниці.
Що я пропоную? Ми беремо звичайні розрахунки 1 ампер, 3 ампери, 5 ампер, 10 ампер. І будемо калькулювати для цього опору падіння напруги. Як воно формується? Дуже просто. U равно I на R. Тобто струм, помножений на опір, є падіння напруги на цьому елементі. От і все. Тож розрахунки доволі таки прості. Ну і от що ми маємо. На одному ампері ми маємо падіння 0,02, тобто 20 мВ, 30 мВ. Ну, можна сказати, що там, що там дрібниці, різниці ніякої немає, тому на одному ампері взагалі байдуже використовувати яку стрічку, <laughs> чи цю, чи цю, майже ніякої різниці. На 3 амперах маємо падіння 60 мВ, а тут у нас уже 100 мВ. Отут уже починає, ну, десь якісь косяки потроху вилазити на 3 амперах, розумієте? 5 амперів падіння 100 мВ, 0,1 вольта, а тут на 5 амперах уже 165 мВ, 165 мВ. Тобто вже дофіга, вже відчутно. Ну і на 10 амперах падіння буде 0,2 вольта, а тут буде 0,33 вольта. Уявіть собі, 330 мВ ми втрачаємо на 10 амперах. Тут ми втрачаємо 200 мВ, тут ми втрачаємо 330. І це всього лише за рахунок однієї стрічки. Про що йде мова? Якщо у вас в одному акумуляторі буде стояти набірка елементів, наприклад, з першого по сьомий, то на першому у вас буде мінімальне падіння напруги, ну, контакт, ось він, ось тут стоїть елемент. Так, якщо, ну, припустимо, не напряму, а через БМС іде, неважливо. Падіння напруги на ньому буде мінімальне і струм з нього буде йти максимальний. На останньому падіння напруги буде максимальне. Падіння напруги буде 0,33 вольта. Розумієте? Для того, щоб витягти той самий струм, йому доведеться відсмоктувати з цього акумулятору значно більше струму. Розумієте? Він має віддавати його більше для того, щоб сюди дійшло та саме значення, яке нами запитується, розумієте? І у нас тоді відбувається наступне. Якщо акумулятор не може віддати цей струм, наприклад, у нас тихоходний акумулятор. Ну, от такого типу, якщо ви будете використовувати акумулятори, це тихоходні акумулятори, і вони не можуть працювати під великими струмами. Напруга на цих акумуляторах буде знижуватися.
Тому на першому елементі у вас ви будете отримувати повноцінний струм 10 амперів, наприклад. А на останньому ви отримаєте мало того, що менше струму, так ще й падіння напруги, розумієте? І у нас відбувається ось така деградація, вона йде вниз. Навантаження на цьому елементі буде максимальне, а на тому самому елементі в кінці у вас ви начебто те все саме віддаєте, але потрапляє сюди мало того, що менше по струму, так ще й менше відповідно по напрузі. І у нас йде от такий от перекос, розумієте? Для того, щоб якось, ну бодай якось компенсувати, можна було б сказати, а давайте тоді будемо приварювати вихід не з цієї сторони, не з цього кінця, а, наприклад, десь посередині. Ну, непогане рішення, <laughs> начебто само по собі. Але до БМС-ки це ж дотягнутися треба, да? І не завжди це зручно. І хто це буде робити? Тому що зазвичай отак лепесток проходить, опускається на БМС-ку, якщо він є, і там його приварюють або припаюють. Тож ви маєте усвідомлювати, якщо ви працюєте з невеликими струмами, ось вам папірець, якщо ви працюєте з невеликими струмами, то байдуже, не, ну то й фігня, падіння там 0,2-0,3 вольта, ну це мається на увазі там 30 мілівольт, це дрібниці. Коли ви починаєте працювати з великими струмами, то вже беріть папірець і рахуйте. Рахуйте, тому що інакше ви наробите шкоди. І власник в кінці кінців, там умовно за півроку рік, прийде до вас і скаже, що у мене на акумуляторі отут вмерло щось, тому що тут перенавантаження йде, або тут вмерло щось, тому що він постійно віддає більшу напругу. Йому ж компенсувати, вибачте, треба. Йому ж потрібно компенсувати падіння напруги, розумієте? Отут у нас напруга, отут у нас напруга, то буде віддаватися нормально при тому самому струмі, а отут у нас напруга буде вже менша. Хто буде компенсувати цю напругу? Так, оцей елемент, цей елемент, цей елемент. І чим далі, тим більше буде компенсація. Тобто цей буде виходити з ладу за рахунок того, що він постійно працює з перенавантаженням, цей з перенавантаженням. І тільки центральні акумулятори будуть десь середньо працювати. І от у вас в таких збірках, коли ви підключаєте багато елементів паралельно, ви маєте от таку фігню, коли у вас крайні елементи можуть давати не дуже гарні результати. Тому я і хочу сказати, якщо у вас є перемикачки, отакі от перемикачки, які проходять, вони частково дійсно можуть компенсувати, опір його буде менше, але все одно ви потрібно заміряти цей опір. І вам потрібно дивитися, що відбувається з навантаженням, як проходить все ж таки електричний струм. І не завжди можна, наприклад, якісно проварити ось ці елементи. Або хоча б візьміть, протріть ці контакти перед зваркою. Ну, флюсом то покривати їх не обов'язково, а протерти, ось, наприклад, такою от наждачкою, ось такою, вона входить в якісних зварках, вона є. Або візьміть просто кусок наждачки м'якої, протріть елементи, коли ви будете проварювати, для того, щоб у вас не було перекосів. Ну і про зварку. Одна точка зварки витримує більш-менш безпечно, звісно, що на таких дешевих стрічках десь 5 амперів. Я вже розповідав, що в точках зварки у вас буде підніматися температура, тому що точка зварки, там це контакт маленький між поверхнею і поверхнею, і там буде найбільша плотність електронів. Тому більш-менш безпечно одна точка зварки буде тримати 5 амперів. Якщо у вас буде 3 точки зварки, ну це буде 15 амперів. Якщо 4 точки зварки, то ви отримаєте сумарно 20 амперів. І це більш-менш безпечно. Але буває таке, що ви чіпляєте отакі елементи, які можуть працювати, наприклад, на віддачу на 35-40 амперів. І бачите, у них так само вони варяться, їх потрібно зварювати. І люди можуть приварити ось таким гімном, вибачте, бачите, воно навіть не покриває його <laughs> повністю. Приварити там однією-двома точками, а потім кажуть: ой, у мене щось якесь халепа, щось десь не складуха, занадто великий опір акумулятору буде в зборі, або він буде вести себе неадекватно, і він буде скидати струм, не давати той струм, який має бути по розрахунках.
Ну от і все. Ще раз нагадую, якщо у вас є можливість працювати з елементами, з високострумовими елементами без цієї стрічки, яку ми сьогодні оглядали, нікелевої мається на увазі стрічки, а використовувати мідні дроти, мідні якісь перемички або ще щось, краще використовувати, звісно, що їх, у них буде менший опір, це буде менше впливати на загальний опір елементу типу акумулятор. Якщо у вас є можливість припаюватися, припаюйтеся, якщо ви не боїтеся пошкодити ті акумулятори.
Ну, а вже ті стрічки, вони так зручні, вони класні, без них інколи не обійтися, але потрібно все ж таки звертати увагу і давати собі раду, що ви робите. Одна справа, коли ви робите щось маленьке, простеньке, типу там для акумуляторів, ой, вибачте, акумулятори для ліхтариків, а інша справа, коли ви збираєте високострумові якісь збірки, і які будуть підключатися до великих навантажень. Ну, от там вже потрібно сідати, рахувати, калькулювати це все і далі приймати рішення, чи потрібно воно вам, чи не потрібно. Чи можете ви використати більш якісну стрічку, чи не можете використати. Чи буде у вас якісь проблеми, якщо ви використовуєте цю стрічку, чи, можливо, потрібно все ж таки знайти мідну стрічку, якось запобігти корозії, чимось її обробити, або, можливо, навіть розпаятися. Все. На тому я буду закінчувати. Я всім кажу слава Україні, віримо в ЗСУ, в нашу перемогу. Всім пока!